Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ сьомий, частина друга. Послухайте мене востаннє, Нагірняк, Іване, чи як там вас, жовчно сказав Корф і підступив упритул, стискаючи кулаки. Та Дмитро навіть не поворухнувся. Є межа, за якою все стає байдужим. Навіть смерть не лякає. Корф не розрахував, він переступив ту межу. Точніше, Рудий Кінг перестарався. За тією межею порожнеча, ніщо. Ще не фізична смерть, але вже смерть. Тільки б Антон дійшов, тільки б дійшов скоріше. Це було єдине, чим ще жив Дмитро. Він не відчував болю. За тією межею все його життя ставало суцільним болем. Життя – біль. Коли б раптом Рудий Кінг залишив його в спокої, це викликало б здивування більше, ніж нові тортури. Життя – продовження болю, життя – суцільний біль, що не стихає і на мить. Тільки добрався б Антон, перш ніж тут опиниться і Гнідий. Дмитро не звинувачував ні в чому ні себе, ні інших, ні в тому, що погодився залишитися в окупованому Приінгуллі, ні що вдруге одружився, ні що не кинув Корсунів, Дарину і не подався світ за очі, коли дійшла чутка про зраду Якова. Можливо, коли б зник, все було б інакше. Краще чи гірше, того не передбачиш. Він не міг залишити Дарину, яка несподівано виказала йому таку вірність і відданість, на яку він ніколи не розраховував. Вона полонила його всього воднораз, зненацька, і він не зміг противитися. Ось за це тільки й картав себе. Та однак було пізно, і тепер у холодній камері з підсліпуватим вікном він весь час згадував Даринині руки, зеленаві очі, які світили йому в темряві, мов дві зірки, і не міг достоту розібрати, чиї то очі Дарини чи, може, Оляни. Межа була перейдена, і тепер Дмитрові стало все байдужим. Та ви не слухаєте мене, награно образився Корф. Я намірився сказати вам цікаві речі, а ви? Цікаві речі, про які слідчий збирався повідомити Дмитрові, були насправді тріщиною в його методі поступального руху вперед. Але не стане ж він казати про те в'язневі, він і поразку видасть за перемогу. Я не знищу тебе, Нагірняк, чи як тебе звати, поволі сказав слідчий, не розстріляю і не повішу. Я подарую тобі життя, але це буде не просто життя, а повільне і довге-довге вмирання. Отож миттєвої смерті я тобі не обіцяю, це було б надто просто і дешево. Ти вмиратимеш довго і боляче, але перед тим ти побачиш десятки, сотні, тисячі жахливих смертей. Якщо ти збожеволієш, перш ніж стати трупом, це буде найкраще для тебе.
Але ти, Нагірняк, не збожеволієш, у тебе міцна воля, вона не дасть тобі позбутися розуму. Це й краще для мене, а не для тебе, адже божевілля, як і смерть, стало б для тебе порятунком, а я не збираюсь тебе рятувати. Але й знищувати тебе завчасно не хочу. Я хочу, Корф урочисто підняв руку вгору і проголосив, я хочу, щоб ти збагнув свою поразку. Я хочу, щоб ти зрозумів і пересвідчився, що переможний наступ Великої Німеччини не зупинити. А ось тут, постукав долонею по паперах на столі, я напишу і відправлю в Берлін, що ти все сказав, про що я запитував. І ти, і твій друг Яків, і твій друг Левко, і всі-всі твої друзі, з якими я маю можливість познайомитись. У слідчого Корфа ще не було нікого, хто б мовчав, і не буде. У Берліні в цьому пересвідчаться ще раз. Ось і все, що волів би сказати. Прощавай, Нагірняк Іванина. Завтра тебе повезуть до Німеччини. Бухенвальд, Маутхаузен. Тобі щось говорять ці назви? Шкода, але в тебе ще все попереду. А з вами, Яків, підемо далі. Забудьте Нагірняка, вважатимемо, що це ваш обман, а моя довірливість. Підемо далі, Яків. Далі залишався тільки Антон.